Пролунала дуже така серйозна заява від влади. Індексація пенсій в наступному 2024 році таки відбудеться, але з позначкою «ймовірно». Тобто перегляд виплат з урахуванням інфляції буде залежати від дуже багатьох чинників. Ну, давайте переводимо це на просту мову. Отже, простими словами, індексація пенсій може бути, а може і не бути. Тобто 50 на 50, але особисто моя думка така, скоріш за все індексацію проведуть. Чому? Тому що владі просто не потрібне обурення пенсіонерів. От і все. Тому, скоріш за все, в березні наступного року індексація буде. Але яка вона буде? Ну, давайте зараз поговоримо про і одні 50%, і інші 50%. Тобто і про те, чи може бути, чи не може. Зараз про це поговоримо. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Дорогі підписники, хочу нагадати про збір. Будь ласка, вся інформація під цим відео. Дякую всім, допомагає. Ми вже трохи зібрали грошей, дякую вам велике. Отже, індексація пенсій в наступному році, ймовірно, відбудеться. Тобто, перегляд виплат з урахуванням інфляції буде залежати від багатьох чинників. Але оскільки закон дозволяє не індексувати соцвиплати під час війни, то індексації може і не бути. Тобто, з одного боку ми розуміємо, що владі не потрібне обурення пенсіонерів, але з іншого боку, якщо взагалі не буде на все це грошей, то можуть просто сказати, що, дорогі пенсіонери, ось закон дозволяє не індексувати соцвиплати під час війни, то індексації не буде, вибачайте. Ну, ось такий неконкретний прогноз, це все прозвучало від голови Мінсоцполітики Оксани Жолнович. Тобто восени 2022 року питання про індексацію пенсій в 2023 також було чимось на зразок, знаєте, ворожіння на кавовій гущі. То говорили, що її зовсім не буде, то припускали, що буде, проте називали там дуже скромний відсоток, там 5%. Однак в результаті її таки провели з відсотком 19,7, тобто завдяки такому підвищенню, ну, хоч трошечки люди щось отримали. Звичайно, обіцяли, що там буде багато, там чи не 1500. Але, як ми знаємо, все це було зовсім не так. Деякі люди отримали взагалі по 100, по 200 гривень, хтось взагалі нічого не отримав, тобто якось так. Точно так же може бути і в наступному році. От і все. Втім, для українських пенсіонерів, знаєте, все це, все, що було, це все вже пройдений етап. Інфляція не стоїть на місці і витрати на життя зростають з кожним днем. Тому вже потроху починаються ось ці розмови про наступну індексацію. Звичайно, вона, якщо буде, вона буде набагато скромнішою, скажу так. Тобто, ось особисто мій прогноз, скоріш за все, вона буде скромнішою, набагато скромнішою, ніж у 2023 році, оскільки показник інфляції цього року, він набагато нижчий. Тобто, а це значить, що і відсоток можливої індексації буде, ну, принаймні вдвічі нижчим, або її взагалі не буде. Як сказала пані Жолнович, що цього року ми зробили індексацію, наступного року теж постараємося зробити. Але що буде після складної зими, взагалі не <clears throat> зрозуміло, тому поки що планують, а життя покаже, як все це буде. При цьому Жолнович перерахувала фактори, які вплинуть на індексацію пенсії, так і взагалі на розмір соцвиплат нашій країні. Це ситуація на фронті, стан економіки і умови, які нам висуне МВФ. Причому, якщо з першими двома факторами все зрозуміло, тобто чим краще буде ситуація, тим вище будуть шанси на покращення соціальних гарантій, то з третім все неоднозначно. Тобто МВФ постійно застерігає українську владу від підвищення соціальних виплат. Тому як все буде, дуже важко сказати. Але ще один фактор – це міжнародна допомога. Якщо не будуть давати міжнародну допомогу, то буде дуже-дуже важко. Дуже буде важко. І навряд чи наша влада знайде десь на це гроші. Тому факторів багато, але, скоріш за все, індексація буде, але вона буде набагато скромнішою. Пишіть ваші прогнози на наступний рік, що ви думаєте, як все це буде. А я сьогодні з вами прощаюсь до завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.